Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана. У нас ранок, сонечко, але вчора йшов дощик, вночі ще трішечки йшов. І для України ця ніч, ну не тільки вже для України, хто знає, ця ніч була дуже тривожна у нас. Дуже так було тривожно, але дякувати Богу, все обійшлося, всі живі, всі здорові. Діти вже пішли до школи. Дуже тривожно, але що зробимо, такий в нас час. Тому у нас ранкова поранка, вам гарного перегляду. Потрішки почали прибирати своїх півників, ось цих два голошийки таких, ці трішечки менше, а два голошийки вже прибрали, тому що мерво з курми роблять. Індички ходять, кричать. А в нас сьогодні що? А в нас сьогодні домашній холодець, хто як каже, моя бабуся казала, драглі з півника. Півник вчора бігав по подвір'ї і прийшов час його йти до каструльки. Тому ось такий жовтезний, жовтезний бульйончик у нас виходить, заливаю, вийшло 4 лоточки. Не все відразу. І ось так заливаю. Трішечки додала желатину, бо боюся, завжди боюся, щоб він захолов, тому розливаємо і ставимо охолоджуватись. Кроликам даю сіно люцерне, ну, раз вівсяне, раз просто люцерну. Так виїдають все під чисту за добу. Люцерну дуже люблять. Тому місцеву групу потрібно написати, можливо, хтось в тюках буде продавати, щоб на зиму трішечки запастися, пару тюків купити, тому що кроликів трішки є. Ото накинула сіно, що не видно тієї. Кроликів трішки є, сподіваюся, це буде добре, будуть ще в нас поповнення. І ось так хрумкають. Чекаю від цієї кролички кроленяток. Сподіваюся, цей крол буде непоганий. Ну, нам ще пів терміну почекати. Ну, апетитно і просто. Ну, але кролички більше з'їдають, чим кролі самі самці. Тому так. <laughs> Заховається. Даю так чималко. Ну і кажу, вони виїдають все.
Бо коли було сіно з соломою, то вони солому лишали, сіно вибирали, і так постійно воно лежало. А тут виїдають під чисту. Так що я задоволена, нехай їдять, нехай ростуть. Так, вдруге кроличку привела молоденьку до кролика. Будемо наглядати, що да як. Вона там сховалася. Прийшла на город подивитись, що тут да як, бо вже у нас осінь-осінь, а ось тут дивіться, ще скільки краси набрали. Це помідорчики, які були на городі. Вони ще кращі, <laughs> чим влітку були. І ось такі салатні, як я кажу, огірочки, але їх обираєш і вони дуже смачні. Немає такого великого насіння, тому що це якісь там ефки. Вже їх небагатенько, але ще корзинку ось таку не збирали, так що на салатик буде. Супер! Не можу сказати, що я не наїлася цього року огірочків, бо я їх дуже люблю. Але коли вже ось так при кінці, ти їх не хочеш, але інтуїтивно йдеш туди і шукаєш, і все рівно їсиш. Так що смакота. Смакота. Ось так. Вилізла на погреб, щоб зняти вам ось таку красу. У нас насувається. Щось насувається. Сподіваюся, піде дощик. Але погримує так гарненько. Давно у нас вже не було дощу. Чекаємо його, бо на все треба. Навіть на той город, щоб картоплю докопати, потрібно город. Ой, потрібно дощик. Так що ось такі справи. Де й підуть грибочки в лісі. Ось така краса вечірішня. Не прийшлось довго чекати. Дивіться, і вітер сильний. Це капець, аби ніякої біди не наробило. Гусочки собі ходять, кури ховаються, вже капотить добрезно. Ну що, ця вредіна так і не погуляла, буду зараз її забирати. І вичитала, видивилася, що можна пускати 5 через 5. Кожних 5 днів. Тоді в них десь там буде охота.
Хотіла зняти вам кіно, але не вийшло. Її вік вже відповідає спаровування, вага теж відповідає, тому чому вона не приходить в охоту, навіть і поняття немає. Ну, тому вирішила так спробувати ще через 5 днів ще раз її завести до кролика. Можливо, щось да вийде. Так що так. Все, кроличка на своєму місці, дала сінця, вже буде смакувати. Ця качечка вже така гарненька стає, вилинює. Це з Івано-Франківщини мені мої хороші друзі по Ютубу присилали яйця, і так вона в нас виросла. Вона сиділа на яйцях, висиділа лише одне каченятко. Така трішки непутьова була, але буде вона у нас жити. <laughs> Це нещастя куряче сидить. 2 дні підходили до неї кури, підношували, вона допускала і відтоді 15 яєць під неї, з 9 стало 15. Тому закрила всі входи, їсти пити є їй і сидить. Не знаю, що я буду з ними робити, але будемо вже по факту дивитися, що да як. Якщо будуть, то будемо гріти під лампочкою. Трішки вона, трішки лампочка, де й буде все добре. Головне, щоб вони були. Ожинки ще трішечки вистачає. Попереднього разу зібрала 4,5 кілограми. Ну, є трішки ще. Вже її небагато лишається. Я думаю, ще одну, дві, три виборки і все. Але є гарненька ожинка. У нас приймають по 70 гривень. Вона така, щоб їсти не годиться, бо вона більш така іде, як винна, на компотики, тому поки приймають, буду ще здавати. А далі будуть собі компотики. Ще малинка є, так що є ще чим займатися. Ця мадама стала ширше, чим довше, вже скільки я її тримаю, вона ще ніколи такої не була огромезної. Да. Ти жук малий. Знову я в себе в погребі перебирала морквочку. Тут така некондиція буде весною для гусочок, то в ящичок, а ця в сіточки. Дякую тим, хто написав, що гарно зберігається морква в мішку з-під цукру. Ніколи не пробувала, обов'язково ще спробую, та як моркви ще дуже-дуже багато.
Вперше проекспериментувала зі своїм виноградником. Я завжди його обрізала, і пташки з'їдали весь виноград, і не було його використовувати. Цього року він дуже сильно розплівся. Я не виноградник, я не знаю, як його обрізати, просто інтуїтивно то все робила. Але цього року взагалі нічого не робила. Це такий звичайний виноград. І ось така 8-літрова мисочка наповнена, так що буде в нас смачнезний зараз на зиму компотик. І ще дякую за компотики. Той, хто під тим відео, де я показувала свій ревень, написав мені, що дуже смачні компоти, тому він там ще підстигає. І ще хотіла запитатися, можливо, ви знаєте, чи можна його заморозити на зиму, тут порізати там шматочками, завакуумувати і в морозиловку. Ну, я думаю, щоб на якийсь пиріг взимку було, ну, щось таке. Ну, я думаю, він такий плотненький, то можна буде. Так що, хто знає, напишіть в коментарях. Так що я йду ставити свої компотики. Процес заварювання компотики розпочато. Це вже останні 3 баночки. Ось тут же в мене під одіялком, під ковдрочкою 3 баночки таких темніших, бо вже більш настоюється. А тут ще 3 баночки світліші. Загалом вийшло в мене 9 баночок. Вкутую, щоб настоювалися. І будемо взимку смакувати. Процес компотику розпочатий. Тут 3 баночки вже варяться. Великі в мене такі каструлі, поміщаються 3 баночки. І ось тут під ковдрочкою вже вигрівається. 3 перших вже такі темненькі стали. І ось 3 ще світленькі будуть натягуватися. Добавляю винограду, так третину слоєчка. Далі 1,5 стакана цукру і пів чайної лимонної ложечки лимонної кислоти. І все. Зварили, вкутали, охолодили і взимку смакуємо. І так, прийшла нам посилочка, дуже приємно, з Київської області. Так що зараз подивимося. Трішечки я знаю, що тут, а трішечки не знаю. Так, це згущене молоко. Ух ти! Ось таке. Так, консерва лосось. Супер. Так, ще в нас є макарошки, перчик.
Перчик, перчик. І ось це, що я знаю, це помідорки. Зараз я відкрию і покажу. І ось таких два відерка помідорчиків. Так що дякую. І це ще не все. І ось така торбеха цукерків. Так що величезне, величезне дякую. Ну що, друзі, в нас вже вечоріє. Так пройшов наш день. Зібрали сьогодні 4 кілограми малини. Малина у нас на сьогодні по 100 гривень. І ожина по 70. Ожина не падає, не піднімається, незалежно, чи був дощ, чи не був. А малину, так як портиться ягіда, тому вони знижують ціну. Вчора було 130, сьогодні по 100. Ну, нічого страшного, все рівно на хліб вистачило. Так, ще хотіла вам повідомити, що в мене підключена спільнота, там, де ви можете загружати свої фото, ділитися якимось там чим хочете. Мені було б дуже приємно побачити, як хто чим живе, тому що ви про мене трішечки знаєте, а я взагалі не знаю, крім вашого, якщо підписаний ваш аккаунт підписаний, то я знаю по іменах і по фаміліях. А так я навіть уявлення не маю, хто мої підписники. Тому не соромтеся, діліться фотографіями. Будемо так ближче знайомі. Так що ось такий в нас день. Бажаю вам тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої рідних, близьких, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па.